Привіт, моя хороша! Рада тебе бачити на своєму безкоштовному уроці, в якому ми розберемо топові помилки в роботі з холодними відновленнями, яких допускається більшість майстрів. І саме із-за цих помилок не виходить візуального ефекту. Він швидко змивається, а твій клієнт не бачить результату. Але спершу, якщо ми ще не знайомі, то давай швиденько це виправляти. Мене звати Коробчинська Анет, і я міжнародний технолог в сфері модифікації та реконструкції волосся з досвідом в 11 років, наставник б'юті-майстрів і автор першої книги в світі кератину. Також офлайн і онлайн курсів і власниця школи студії в місті Києві. Я закінчила роботу з клієнтами з найвищим прайсом в Україні, і я розробила свою методику холодного відновлення з візуальним ефектом, після якого клієнти моєї студії бачать результат і мають довготривалу носку. Ходять регулярно саме на холодне відновлення раз на 2-3 місяці. І методами проб та помилок, але таким чином я сформувала базу клієнтів на місяці вперед. І роками вони ходять до сих пір. Саме тому я ділюся своїм досвідом і навчаю майстрів, щоб вони не втрачали клієнтів, а впевнено працювали на результат. Тож погнали! Перша помилка – це не знати базу. З чим ти працюєш? Як ти можеш відновлювати структуру, якщо ти не знаєш, що саме іде пошкоджено? Волосся – це не просто кутикула, кортекс і медула. Це набагато глибше. І якщо ти не знаєш, що таке мікрофібрили, матриця волосся і з яких амінокислот складається волосина, складається білок, як він утворюється, і підбираєш холодне відновлення досі під ступінь пошкодження, і це вже такий собі red flag. Тому я тобі щиро рекомендую підвищувати свої знання з бази. І ти знаєш, це як стоматолог, який лікує зуби, не знаючи, що таке зуби. Розумієш, про що я? Чому це важливо? Бо це напряму впливає на результат. Для клієнта візуал – це не тільки більше блиску і гладкості чи м'якості. Це прибрати її болі і проблеми. А як ти їх можеш прибрати, якщо не знаєш, куди, на що і чим, одним словом? Друга помилка – це складники, які не працюють. На ринку зараз дуже великий вибір складників, такий самий великий, як і маркетингові уловки і обіцянки. Більшість із них роблять ефект маски, маскуючи проблеми, а не вирішуючи їх. Є одиниці, які реально працюють на молекулярному рівні і протезують волосся. Є більш як спа-догляд чи непогане таке відновлювання кутикулярних шарів. Але якщо проблема в кортексі, то що роби, що не роби, він її не вирішить. Як наслідок, клієнт незадоволений і не повертається. А ти по факту і не винна, бо ти непогано щось зробила, а складники не спрацювали. Проте є факт незадоволений клієнт і є засмучена ти, яка втратила клієнта, ну і гроші відповідно. Та скільки ще так буде продовжуватися? Скільки ще банок треба купити, тестити, витрачати коштів і чути погані відгуки від клієнтів?
Якщо тобі це відгукується, то це знак підвищувати рівень своїх знань. Тож, пішли далі. Третя помилка – немає плівки. Якщо ти не закриваєш нічим холодне відновлення, то ефект від процедури буде триматися недовго, а візуалу ти точно не досягнеш. Бо одним із секретів того самого візуалу без праски – це крутий плівкоутворювач та правильна техніка створення плівки без утюжка. Четверта помилка – це якраз таки типу закривати чи, як кажуть, запечатувати відновлення праскою. Але по факту це такий одноразовий візуал для фоток в інстаграмі. Бо, знов-таки, якщо розуміти, що таке волосся, як впливає на нього температура і що температура робить з холодним відновленням, то ці дії з праскою не тільки нелогічні, а весь візуал піде з першого ж миття. І ця техніка дійсно може нашкодити. Я бачила дуже багато таких випадків на своїй практиці, потім довго це все виправляла. І нарешті п'ята та не менш важлива помилка, якої більшість допускається – це домашній догляд. Обов'язково треба питати, яким доглядом користується клієнт, як саме доглядає, та за необхідністю підібрати їй професійні засоби. Бо від цього напряму залежить довготривалість ефекту після процедури холодного відновлення. Результат, який клієнт буде бачити, та підтримка візуального ефекту. Клієнти моєї студії регулярно ходять тільки на холодні процедури раз на 3 місяці. І вони дійсно бачать результат і довготривалий ефект. І один із головних секретів – це якраз таки підтримувати стан волосся і візуалу в домашніх умовах. Я впевнена, що ти точно знайдеш свою помилку тут. Проте, якщо ти знайшла їх більше, чи ти відчуваєш невпевненість в своїх знаннях, підбираєш процедуру під ступінь пошкодження, не розумієш, які складники працюють, а які ні. І найголовніше це, що твої клієнти не бачать візуального ефекту та довготривалості ефекту після холодного відновлення. Якщо це так і тобі це відгукується, тоді я запрошую тебе на свій онлайн-курс «Таємниці візуалу», після якого ти точно закриєш всі свої питання і навіть більше. Будеш знати глибинну морфологію волосся, розбереш все до молекул, і ти нарешті будеш чітко розуміти, що волосся втратило і що йому необхідно повернути. Я розкажу тобі всі секрети, як клієнти моєї студії регулярно ходять саме на холодні відновлення по прайсу від 3 до 5 тисяч до мого майстра студії і бачать крутий результат. Я не буду грузити тебе зараз всією програмою курсу, але скажу одне, що аналогів на ринку немає. Це повноцінне велике підвищення кваліфікації, і такого ще ринок кератину не бачив, це точно. Цей курс – це моя гордість, і це самий потужний і великий курс по холодному відновленню, який я зустрічала на ринку. А за те, що ти додивилася мій безкоштовний урок до кінця, я дарую тобі спеціальну можливість придбати курс по найвигіднішій вартості. Спеціальна вартість діятиме лише добу, тому не прогав цю можливість. І до зустрічі, моя хороша, і успіхів тобі!